Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже сильно холодно, дуже сильно великий вітер. Вот. Я собрався щепити грушу на інший сорт. Так що вже люди щеплять, думаю, щоб вже було не поздно. Побачите, тут вже груша вже набухла, порозпускалась. Тут я щепив десь неділю назад. Хочу разом з вами сьогодні прощепити пару щеп, тому що зараз дуже сильний вітер і дуже холодно. Разом з вами хочу показати, як я щеплю груші. Це все легко і просто. Просто взяти руку в себе і щепити. Нічого не боятися. Значить, так ріжемо на отак от. Тепер мій друг привіз хороші щепи, які його там багато сортів яблунь, груші. Дякую тобі, друже, за такі гарні щепи. Я вам покажу щепи вже такі. Ось такі щепи вже різних сортів груші. Будемо щепити. Так, значить, ми обрізали, давайте ближче поставлю, щоб вам було гарно видно. Ми обрізали, тепер нужно потрібно акуратно обрізати края. По бокам можна обрізати кору. Просто трошки, щоб воно не виглядувало. Тепер я беру ножик і забув просто молоток, щоб постукати. Ставимо так ножик. Да, друзі. Зараз я остановлюся на, на хвилинку. Принесу молоточок. Так, вот я приніс молоточок. Нож потрібен обработать спиртом. Если у вас нема спирта, можна горілкою. І я сейчас я так поставлю, щоб вам було видно. Тепер ставимо по центру. Ну, если там на ровно по центру, бьем молотком. Все, хотя бы там сантиметра четыре-пять, це достаточно. Тепер беремо грушу, вибираємо щепу.
Так. Беремо черенок і дивимося. Ось почечка одна, ось вторая. Ну, беремо так, відрізаємо все. Тепер черенок буде, е, значить, отут одріжемо. Так одріжемо. Вот. Тепер беремо нож канцелярський. Вот, нож. І ріжемо одну сторону. Просто одним сторону ріжемо, можна одним замахом отак углубляємо. Раз. Ще раз. Раз. А тепер отак ножиком проводимо. І ще раз можна. Раз. І ще раз. Застругаємо його так, щоб карандашом було гострим. От. Так, ну, якщо у вас тут не ровно, не випадає ровно, не критично. Можна ще раз поправити. Я щепив разними способами, все приймається хорошо. Все, так. Тепер наш черенок должен залізти прямо в кору сюди, повністю до цього уровня. Тепер беремо, витягуємо ножа. Все все просто. Ви візьміть, попробуйте, у вас получится. Нічого тут сложного, сложного немає. Мені, мені раз показали і все. Дивимося, яка сторона ровніша. Давайте з цією стороною. І вставляємо черенок. Все, черенок. Ох, вітер, мати рідна. А ще холодина. Це капець, холодно. Так, друзі. І бачите, щоб вся кора уходила ровно зі цієї. Все, отак, плотненько. Якщо вона трошки виглядає, можна. Все, плотно. Все, ми вставили один черенок. Якщо таке сильно товсте, то можна два черенка вставляти. Що тепер далі робимо?
Тепер нам нужно нагріти ізоленту. Ізолента, люба ізолента, ізолента должна бути, щоб вона була така м'яка і тягуча. Щоб вона була нагріла трошки і можна її трошки погріти. Так, беремо ізоленту. Так вам видно буде хорошо, так, щоб так поставити. Так. І ізоленту беремо, обматуємо другою стороною, щоб липки не приставали до чого, бо якщо обмотати цією стороною, а потім, коли будете його обрізати, то вся кора прилипне до ізоленти. То потрібно отак от. Беремо, наматуємо одну сторону. От так. Бачите, проскакує, нічого страшного. Можна і скотч пленкою. О, тепер далі, далі йдемо. Натягуємо. Гарно притягуємо. Так придавлюємо, придавлюємо. О. Потім перевертаємо другою стороною і обматуємо. Так. Так, друзі, я просто надресирувався, все легко, але настільки це інтересно щепити дерева, я вам посоветую. Я щепив груші, е, сливи щепив на велику лищу, черешню щепив. Це все прекрасно. Тепер ми все зробили прекрасно. Прищепили, а у нас тут залишився такий, бачите, зараз гарненько покажу вам. Е, бачите, тут таке вроде бы отверстие. Нужно його замазати. Чим я замазую? <clears throat> Замазую я пластилином. Беру пластилин, розміщаю його так, щоб він м'який був. Нагріти його доброче. Нагріваємо і вставляємо пластилин. Ой. Вот так вот вставляємо.
О, щоб нічого, нічого не оставалось між цими. Щоб туди не поступав, нака, не залітало туди мусор і було плотненько. Ну, можна і замазати цю часть верхності. Або можете запарафінувати, як хочете. Ну, я так, пластиліном, щоб воно трохи не висихало. Що тепер далі потрібно робити? О, друзі, яка ж холодно. Ух! Це ради вас показав, як я щеплю. І, мабуть, зараз буду тікати. Тому що настільки холодно, що кошмар. Тепер одіваємо кульочок. Можете підписати бірочку. Бірочку робите або такою лентою, або з банки алюмінієвої. Ну, я бірочку не роблю, тому що в мене тут різні сорта, я знаю, що кульочок оділа, щоб він був на натяжку. Отак. Гарненько його прижимаємо, щоб вітер його не гуляв. І обматуємо три пленкою. Щоб був такий там парниковий ефект, щоб хорошо прогрівалась почка і вітром не буду його так сильно телепати. От, обматуємо гарненько. Три пленки, багато не потрібно. Все. Все, друзі, така щепа у нас готова. Ще наладиться трошки погода, буду щепити ще оцей. І оцей. Можливо, завтра. Ну, давайте, можливо, завтра прощеплю. Вот, друзья, такая щепа. Такие видео. Если вам, конечно, будет понравилось видео, то за подобайк, за подбайк дякую. Всім дуже дякую, друзі, що ви підписуєтесь на канал. Дуже всім приємно. Підписуйтесь на канал і будемо ділитися опытами. Будет интересно. А ви пощепили, розкажіть, як ви щепили, може, я что-то ошибку делала. Э, вот, и пишите комментарии, чем-то там помочь, подсказать. И вам всем мирного неба, все буде Україна. Я побіг, бо руки замерзли. <laughs> Всем пока.